Слава Україні, героям слава, друзі! Сьогодні таке відео, може, комусь буде корисно, розповім про наші складики. Віємо сою на посів, вже так небагато залишилося. Завозитимемо собі у другий, бо наша трошки розійшлася. Значить, по складам. Ми трошки вкопалися тут склад, він трошки вниз йде. Чому ми так зробили? В планах було сюди завозити плити, треба було якийсь зробити підлогу хорошу, щоб зерно зберігати. І в планах були пропарені плити, вони вологу якоби не пропускають, завозить. Ну, посчитали і прикинули, вирішили переплатити і постелити сюди асфальт. Це вже років 4, мабуть, він лежить. Значить, тут сантиметрів 10-12 накидали асфальту, тобто хороший слой. Лучше його раз зробити, чим через пару років переробляти. Значить, хлопці привозили асфальт сюди, теж укладали типа грампиль з великим камінням, катком закатковували. По-моєму, вони привозили 18 тонн сюди такого гравію, так сказати, і, мабуть, 15 тонн асфальта. Оце ми так зробили. І так як у нас трошки він вкопаний, у нас десь по так з землі, да? Тобто ми врились в фундамент, тут виложили кирпичом. І щоб від стіни влага не йшла, ми постелили рубероїд. Це вже старий рубероїд, це новий ми тут хороший купили, постелили. І один рік ми наблюдали таку картину, тут, ну, не видно, трошки тягло влагу. Купили ми 40 см такий рубероїд дорогий і завернули. Тобто він отут 20 виходить і тут 20. І тепер волога не пропускає. Може, в когось не вкопаний, бетонні стіни, десь влагу, тобто немає цього, що соя суха, дивіться. Суха, класна, і вона зберігається без проблем. В тому році у нас вона лежала до серпня місяця в цьому складі. Так, трошки було менше нагорнуто, ми нагортали по цю досточку. Ну, так як цей год урожайність більша, ми більше нагорнули. Одне, що ми боялися, щоб стіни не роз'їхались. Ну, стіни ми укріпляли, укріпили, зараз вам покажу. Трошки погралися, ну зато наверняка. Це, так сказати, здання старе, вон, бачите, як ми поукріпляли. І воно трошки прогнулася, сама стіна вже трошки видвинулась. Ну, стоїть.
Да, асфальту тут у нас 88 квадратів. Що, побігав? Байрактар поганяв?
Собак поганяв.
Ти забрав його?
Забрав.
Байрактар не тільки КамАЗи ламає, і не собак ганяє. Так, ладно, будемо зараз перевозити. І покажу другий склад, там трошки по-другому зроблений. Буде вам цікаво. Погнали.
Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Так, друзі, це у нас другий склад. Значить, тут залито бетоном. Бетон, як завжди, тягне влагу. Постелили ми рубероїд. Тобто, і в беги зберігаємо. Тобто зерно тут не портиться, вже перевірено роками. Наскладали ми бегів, бо стояли, ну, уїхала та соя по Україні. Прийшлося заново навівати собі. Трошки оббитий він. Раніше тут у нас було сіно, коли мумуки були у нас. А після того, як мумуками перестали займатися, то зробили такий складик для зерна, а тепер він для посівного зерна у нас. Такі беги так стоять. Так. Ну, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки.